Всім добрий вечір. От такий невеличкий огляд от такого от, ну, як би то сказати, реле захисту китайського. Я до того користувався зубрами, потім там ще рубіж. Но, чесно сказати, по функціоналу і по ціні оцей от китаєць, ну, він якось там називається, якийсь, та, ну, одним словом, неважно. Оцей от китаєць, він значно кращий, ніж там наші зубри, чи ті ж якось там рубежі, бля, і вся та проча хрень. Вот. Чим він кращий? Ну, по-перше, він в 5 разів дешевший. Його ціна 200 гривень. 150 навіть можна взяти. А, от його назва, от там написано, як он, Том, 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 Томзн, Томзн, ну, коротше, щось таке. Крім того, в нього є захист не тільки по різниці напруги, тобто максимальна, мінімальна, но він ще виставляється по амперажу. Тобто можна виставити максимальну напругу, силу струму відсікання. Ну, наприклад, от в мене проводка 4 квадратна. Ну, то есть я йому ставлю, ну, квадрат на кіловат, типа там, ну, бляха. Я йому ставлю там 16-18 ампер. Ну, 20 можна поставити. Тобто, щоб не горіла проводка, ви ще можете застрахуватися тим, щоб він відсікав при перевищенні сили струму в мережі вашій вдома. От зараз, бачите, він показує верхнє значення, це напруга, яка зараз є в мережі. А нижнє значення, це от він показує, яку силу струму от на даний момент споживають прилади, які є от, підключені, там світло і так далі. Бачите, тут є оці от індикатори. Верхній, там другий і ампераж. Ото коли перебор напруги, засвічується, бачите, там більше, менше вольтаж. Да? Тобто, коли мінімальна напруга, от він виробився, він світиться, що типа була мінімальна напруга, і коли перебор, він теж оцей другий індикатор світиться. І коли перебор по струму. Управління в нього дуже <laughs> краще, ніж даже, чим там в зубрах, примітивне, понятне. Взагалі тут є 10, 12 пунктів настройки. Порівняно з зубром, це як би, ну, космос. Відповідно, тут що в нас є?
Тобто час спрацювання. Перший пункт, ну ніби за скільки часу він реагує. Тут, ну, наприклад, підняття напруги там 250, наприклад, вольт, да? І час реакції. Тобто можна виставити від 1 секунди, то там, в принципі, не секунди, а ніби мілісекунди. І до 500, ну то типу там в тих мілісекундах, коротше, там скількись. Ну, щоб він не зразу відрубався, наприклад, якщо там невеличкий скачок, ну там буває в нас, що 255 вольт, щоб він не відразу так от клац і відрубався, а там почекав там пару мілісекунд, а вдруг він впаде. Да? Потім, типу, верхня мережа, ну, верхня межа спрацювання, то есть, ну, в нього взагалі до 300 вольт, не знаю нафіга йому зробили до 300 вольт, ну, такое. Потім, типа, різни, можна коригувати відповідно показання вольтметра. Ну, наприклад, ви, то третій пункт, наприклад, ви поставили свій там тестер і бачите, що у вас неправильні покази, можна відкоригувати, тобто там плюс 1 вольт, плюс 2, плюс 3 чи мінус, більше, менше. Потім йде час затримки, ну, тобто, скільки часу він буде тримати, чекати, поки, ну, от він виключив, да? І типу, скільки часу він буде стояти в виключеному стані, ну, то есть, навіть якщо нормалізувалась напруга, він, ну, можна виставити час відключення там, теж від 1 секунди і до 500. Ну, то все в мілісекундах, то типу 500, то там, коротше, треба множити. Далі йде в нас час, чекайте, потім йде нижній поріг. Нижній поріг, то есть ви виставляєте від 140 до 210. Потім йде час затримки, ну, тобто, щоб теж не зразу він вирубався. Ну, наприклад, впало там до 170, щоб він не відразу, може почекати пару там мілісекунд, а вдруг нормалізується. Потім йде час, який ви виставляєте, скільки часу він буде чекати, ну, поки нормалізується напруга, якщо впала вниз, да? І теж можна виставити час, скільки він буде чекати, коли включить.
От. Потім іде ампераж. Тобто ви можете ставити від 0,5 ампера до 63 ампер. Ну, якщо вам проводка дозволяє, можете і поставити і 63 ампери. Тобто він буде виключати, коли вже до 63 дійде. Ну, я так не ставлю, я поставив менше. Ну і, звичайно ж, потім час затримки на відключення і час, скільки часу він буде стояти, чекати, поки сила струму нормалізується. От. І от тут все робиться от тими от кнопочками вверх-вниз, set. Set, ото він вибирає, типа, оті режими, що я вам казав. От, потримали. От, а перший режим, а другий, а третій, ну і так далі. І пішло, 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 пішло. І таких режимів є 12. Даже 13. От тут в мене даже 13, оказується, є. Ну, може, ще є. А, даже 14. Ну, 14 то вже вихід. 13. Бачите, даже 13. Вот. От такий от апарат. І я вам скажу, він же в мене працює. Я спеціально не робив відразу відео, а почекав, думаю, може воно буде. Працює він ідеально. Я от вже ним користуюсь майже рік. Ну, приблизно, ну, ще не рік, ще року ще нема, але вже ніяких нарікань. Абсолютно надійний, хороший прилад. Тому от, ну і ціна, самі розумієте. Тому от, якщо вам потрібна така річ, без проблем беріть краще китайський, ніж наш по захмарним цінам. Наш зубр 1500, 20, той, 40 амперний, тут 63 ампера він витримує. Ну, заявлено, по крайней мере. 40-63, то есть. Вот. І ціна в нього 200 гривень. Даже не 200, я вам скажу, а 100, щось 70 з чимось. От так от. Дякую за перегляд.